Друзі, привітики-привітики! Хотіла вам розказати про сьогоднішній наш день, про кінець року 2024 року. Придбали ми ось таку новиночку до себе в родину. Хто має бажання, може, в принципі, написати нам в коментарях, кому цей був придбаний агрегат, апарат. Так? Дуже буду вдячна за ваші коменти, за ваші такі <laughs>
Воно лише все.
як сказати, предвгадування. І, бачите, приміряв ось такий апарат Дениску на себе, як ви здогадалися, це Дениско собі хоче такого мотоцикла, і ми йому постаралися його придбати. Тобто ми допомогли йому придбати, тому що сам він собі його заробив, і брат йому допоміг, Богданчик. Дід, звичайно, як <laughs> водій з стажем, вже не один рік він їздив по молодості. Ось ми придбали вже шолом для безпеки і йдемо його далі придбавати, да? Якось так вимовити. От, і ось нам дід Володька в цьому допоможе його пригнати додому, щоб ми його не везли ніким, нічим. І дід Володька ним приїде додому. Ось вони там собі розбираються з шоломом і все таке. Дуже-дуже прикольно вийшло в тому, що був дуже гарний такий вибір в цьому магазині. І дуже хороше відношення, да, підказували, де що, як, до чого, оформлення документів, і це все вони, звичайно, в цьому всьому нам допомогли. Ось такий буде мотоцикл. Будуть вони, звичайно, їздити тоді, коли буде тепло, буде добре. Це сьогоднішній у нас, як ви бачите по фотографіях, там є дата 31 грудня 2024 рік. Так, кінець 2024 року ми вирішили вже закрити це питання, щоб вже навесну був нормально йому їздити ним. Так що ось так дід приміряє шолом, буде їхати в шоломі для безпеки, звичайно ж, щоб не було ніяких <laughs> таких зауважень до того, що немає якогось шолому. Є. Ось є і бардачок на ньому, такий він цікавий доволі своїм цим. Денис його сам вибирав для себе і під себе. Тобто, який йому сподобався, такий і він вибрав. Там ще був червоний, ви бачили сірий.
От, але йому більш сподобався ось цей синенький. Ну, дай Бог, щоб він на ньому далі їздив, було йому на радість, як то кажуть. От, <laughs> все роздивлялися, подивилися, все є. Зняв шапку через те, що шолом не наліз би на шапку, бо шолом підібраний є для дитини. Але дід у нас теж не такий не головастик, то якраз йому було нормально в шоломі, правда, без шапки. Тому ось такі в нас новини на сьогодення. Коли вийде відео, я точно вам не скажу, тому що сама не знаю ще, коли я його викладу, але вже змонтую сьогодні ж, 31-го.
Два спеціаліста. Та що ти нервничаєш?
Ось, а коли попаде відео в інтернет, я не можу вам сказати точніше, тому що, ну, все таке, коли прийде муза, як то кажуть.
Дід же до базару і назад приїхав. До якого?
Ось так ось дід собі запакувався, щоб було все йому добре, і буде гнати. Перше він поїде, звичайно, на заправку, заправиться, тому що, щоб було все <laughs> по феншую, як то кажуть. Ну, прикольненький такий, прикольненький. Він казав Дениску, що він буде ділитися зі мною, <laughs> що я на ньому також буду кататися. Так що ось такі обновочки в нас в кінці року. Доволі рік тяжко пройшов, звичайно, але закінчується на позитивній такій нотці для дитини, можна так сказати. Звичайно, ми чекаємо на перемогу нашої неньки України, щоб було все добре. Ось дід поїхав на заправку, щоб заправитися, і тоді вже пожене його додому. Ось наш прапор України, слава Богу, що ми під нашою країною, на нашій землі українській, і можемо задовільняти як своїх дітей на українській землі. І, звичайно ж, молимося і потребуємо перемоги тільки української, щоб не було ніякої нас іншої такої нечисті на нашій землі. Ось вже вдома у діда Володьки, да, приміряє, дивиться собі, прям <laughs> тішиться. Ну, як завжди, фото на пам'ять. Як це ж без цього? Тим більше мама ж це все любить. Ось так прийшов, зрадів, що він вже є вдома, все.
Ось такий <laughs> схопився за голову, що зараз болото, снігу нема, 31 грудня, а снігу немає взагалі. І трошки сонечко вийшло, болото стало, трошки болото, звісно, на це саме, бо болото є болото. Ослизло, все болото кидало, трошки понакидало. Ну, те таке, відмиється, відчиститься, та нічого страшного немає. Дуже прикольно, що взяли новий, не БУ, а новий, він собі буде з ним тоді розбиратися. Тобто буде йому як навчитися і навчити ще своїх братів. Ось він собі приміряє, дивиться, тішиться, як то кажуть. Ну, дай Бог, дай Бог, щоб було тільки йому на добро і на стимул для того, щоб здобувати чогось більшого в своєму житті. Тому, друзі, дякую вам за ваші коментарі насамперед, за ваші позитивні такі відгуки і побажання для дитини. Дитина старалася, дитина заробляла, добивалася сама, в принципі, своєї цілі. Він хотів його і він його отримав. Тобто, бажаю всім таких досягнень і старань, щоб отримати те, що ви хочете в своєму житті. Тобто, ще одна така приказка: хто старається, хто трудиться, той має і отримує те, що він хоче. Звичайно, треба буде ще попрацювати на нього, тому що <laughs> він з братом це все організував, то вони ще будуть, звісно, працювати і будуть добиватися чогось більшого. Ну, але, щиро кажучи, я дуже рада, що синочки такі молодці, вони йдуть до своєї цілі таким шляхом, щоб добитися цього, і стараються десь щось придбати, щось
Газу. Вони прапор відбиваються на панелі цьому.
прикупити. Ось він завів, гарчить, ну, прикольненько так, дуже гарно і добре. Щиро вам дякую, що ви з нами, що підтримуєте нас, наш канал.
То папа переживав, тепер вже дід переживає, щоб ти на ньому не розцелупався.
Дуже багато переглядів. Дякуємо ще раз вам, щиро вам за ці перегляди.
Не щесався.
Нам дуже-дуже приємно. Щиро-щиро вам дякую. Тому, друзі, ось така в нас новиночка, такий в нас придбаний агрегат.
Пищить.
Ну, звичайно, як же ж тут і <laughs> без мене на фоні нашого прапору. А, до речі, ми ще ходили сьогодні щедрувати. Ось хлопці вам трішки защедрують. Послухайте, будь ласка.
А ну защедруйте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, Подивися на кошарю, чи там вівці покотились, чи ягнята народились. Добрий вечір.
Молодці.
Ось так ми провели сьогоднішній день. <laughs> Це кажу, давайте я вас ще зафіксую на фоні прапора українського і будемо йти далі щедрувати, бо чекаємо на хлопців. Хлопці там пішли по своїх ще справах, і ми чекаємо. І я їх вже, думаю, сфотографую на фоні прапора. Це наче наш <laughs> такий девіз. Щиро вам дякую, що ви були з нами, за ваші перегляди, за наші позитивні такі деннішні справи. До речі, забулася вам ще сказати одну річ. <laughs> Ось наш Дід Мороз, домашній наш Дід Мороз. Вирішила сфотографувати. Дід Володька ось завів бороду, вже таку нормальненьку, як в Діда Мороза. І кажу до хлопців: давайте з нашим Дідом Морозом я вас сфотографую. Дід вже сивий в нас. І ось така в нього сива борідонька. І як справжній Дід Мороз, домашній Дід Мороз. От такі в нас, в принципі, <laughs> справи. Бачите, як завжди, дід не може <laughs> без каптурика і без цигарки. Така його фішка. Щиро вам ще раз дякую за перегляди, за позитивні відгуки. Бажаю всім здоров'я і міцного і швидшої перемоги.